Вітаю вас, любі мої українці! З вами Михайло Вітренко, коуч і ментор. І дивіться, я чому вирішив записати це відео, тому що з моїм партнером Святославом Головченко, який є доктором душі, ми працюємо з сімейними парами або разом, або він працює з чоловіком, я працюю з жінкою, або навпаки. І вирішив записати, тому що згадав, в процесі роботи ми стикаємося з такими моментами, і одні з них, от як зберегти відносини. Да, як зберегти відносини. Я також цим працюю, тому що я сам пройшов таку велику кризу, де ми були чуть після двадцяти п'яти років, трошки-трошки не розлучилися з дружиною. Хоча все було добре, нас троє діток чудових, є любов, і дружина казала, я знаю, що ти мене любиш, але я не відчуваю твоєї любові. І дивіться, друзі, що допомогло мені в свій час, що мені порекомендував на той час мій наставник, і що фактично спасло мій шлюб, з чого все почалося. Да? Тобто це така фундаментальна штука. Фундаментальна. І багатьох може сказати, ну я знаю, але дивіться, знати це одне, а втілювати в життя це зовсім друге. Можна знати, як їздити на автомобілі і не їздити. Так? Багато ми знаємо, що закінчують автошколу, отримують права, знають, знають, їздять, не їздять. І тому дивіться, друзі, ці всі рекомендації практичні, вони пропущені через себе, через моїх клієнтів, які є результати, які кажуть, ти допоміг нам зберегти наш шлюб. І це також, ну, дивіться, дуже просто, але дуже важливо. І так, така проста вправа, проста, дуже проста вправа. Заключається вона в дуже простій речі, що чоловікові потрібно зробити насамперед одну саму важливу річ. Це послухати свою дружину. Ну, і хтось скаже, ну це так просто, да? Але дивіться, скажу, це повинно бути мінімум двадцять хвилин. Друзі, мінімум двадцять хвилин. Кому просто? І це не просто, дивіться, не просто так е, послухати, поспілкувати. Саме послухати, не перебиваючи, е, не вставляючи нічого, не виправляючи, не виправдовуючись, не захищаючись. Це просто послухати, уважно послухати. І не брати в цей час телефон чи дивитись телевізор. Да-да-да, кажи, я тебе чую. Ні, оце зразу ви можете е, закінчувати на цьому, тому що ну, зразу буде крах такий, да? Тобто, якби, трошки буде крах. Буде конфлікт, буде стрес для вас, і знову все починати потрібно спочатку.
Дивіться, двадцять хвилин, друзі, от у кого е, ті чоловіки, які, ті мої клієнти, які працювали над відносинами, вони кажуть, це, це просто якась магія, це диво. А, але це, друзі, дивіться, отой розвінчується міф, да, що жінки люблять ушима, ушами, вухами, да? <laughs> Вухами люблять. Е, це трошки той міф. Чому? Тому що е, на самом деле це зовсім не так. Зовсім, зовсім не так. Я зараз не буду про це, е, тому що зараз не тема цього відео. Але дивіться, двадцять хвилин. І що потрібно зробити? П'єте ви чай чи каву, е, спілкуєтесь, чи, чи просто спілкуєтесь. Коли дружина починає говорити, вам просто потрібно, е, саме краще, коли ви будете сидіти рядом, е, поблизу, чи десь чи краще дивитися в очі. Не, дивіться, не перебивайте, просто активно слухати. Можете кивати, можете е, говорити так. Е, обов'язково, хай вона відчує. Ви дивіться, от саме важливо, це саме важливо. Ви просто слухайте її. Просто слухайте. Якщо, дивіться, друзі, ви скажете двадцять хвилин, для мене, дивіться, двадцять хвилин це було дуже важко. І я засікав, я починав там е, з п'яти хвилин, да? п'яти, семи, десяти, п'ятнадцяти, е, поки не дійшов до двадцяти. От дивіться, так, це така, може, я не знаю, якась магія, в моєму випадку було так, чи там мої клієнти, може це випадковість. Може це буде двадцять одна хвилина, двадцять дві. Але от цього часу достатньо, да, достатньо, щоб жінка виговорилась, да, вилила все з себе. І е, дивіться, друге таке правило, да, не перебивати, активно слухати. Активне слухання. Е, іноді кажуть, що я не витримаю, да, не витримаю. Що робити в цьому випадку? Коли ви витримуєте, скільки хвилин для себе, от засічіть там на годиннику, да, і подивіться, скільки ви витримуєте. Просто послухати. Потім, коли там ви вже не можете витримувати, кажеш, слухай, я, я пробач, но я зараз, ну, вже не можу. Да? Тобто, якби, я піду, я піду прогуляюся, піду пройдуся. Чи після двадцяти хвилин, коли ви витримали, я такий красавчик, да? Тоді можете що? Е, зараз, коли вона виговорилась, закінчила, от ви, ви відчуєте цей стан, коли вона вже не буде говорити. Тоді ви що робите? Ви кажете, я піду там викину сміття, чи піду пройдуся, е, ми там з собакою прогуляємося, да? Тобто, і тоді ви йдете на вулицю Йдете кудись, чи е, просто пройтися, чи може десь в когось груша є там, чи в ліс піти, прокричатися, да? Тобто, якби одна із моментів. Е, і обов'язково потрібно поговорити, виговоритись тепер самому. І тут ви можете вже говорити що завгодно. Е, не стримуючись, е, виливати все з себе, тому що це, ну, якби така е, штука. Да? От представте, що е, якщо на вас там щось вилили, да, потрібно зняти це з себе, скинути за себе. Е, Друзі, це така проста штука. Я вас прошу, да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте в коментарях, скільки в кого получилось витримати, да, дружину, коли вона говорить перший раз, може в когось зразу двадцять хвилин, тоді ви зовсім герої мої, да, тому що ж в мене не, не получилося скільки зразу. Ставте в коментарях, підписуйтесь на канал і слідкуйте за наступними відео, де я буду ділитися практичними речами, як зберегти е, сім'ю, на самом деле шлюб, відносини, чи відновити їх, якщо вони вже знаходяться на грані, як було у мене, да, тобто на грані краху. І е, обов'язково запитуйте, задавайте питання, тоді буду знімати такі відео, да, е, практичні відео, де я буду рекомендувати. І ще, друзі, дивіться, за посиланням до цього відео, я ще зніму відео, як працювати з собою, да? От як слухати себе. І що робити, як це практично робити, да? Тому що ми знаємо, що ми спілкуємось з собою. Все, друзі, до наступних відео. З вами був Михайло Вітренко, коуч і ментор.